Друзі, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом. Військовий звернувся до ЗАЛУЖНОГО, українців та Трампа. Далі мовою оригіналу.
Тому що Порошенко, як проаналізувати, це другий президент, котрий виконав всі обіцянки, за що виходив Майдан. За свободу слова виходив Майдан, він виконав. За продовження реформ Ющенка по мові, по вірі, по взагалі по українізації він виконав. Євросоюз, <coughs> Євроасоціація, безвіз. Роздав владу на місця, він виконав все. А що ж ми наробили? Чому ж ми його не підтримали? Я, каже, каюся, бо я зробила зло. Я, кажу, теж голосував за нього, за Яника до 10-го року. Я теж несу свій хрест. Але я, кажу, вже все змив своєю кров'ю, своїм здоров'ям, кажу. Я вже відплатив за свої гріхи. І я теж кажу, ті, хто голосував за Тимошенко, несуть в 10 крат більше. Більше відповідальності. Ті, хто голосував за зелене це чмо, в 100 крат більше. Люди не задумуються, що взагалі вони наробили. Люди не задумуються, якого вони наробили горя, що ми сьогодні на краю не прірви, а на краю безодні. Все. Ми сьогодні на краю безодні, реально. Вони зробили все, щоб нам не надавали допомогу. Вони зробили все, щоб у нас не було набоїв, щоб у нас не було снарядів, мін, щоб на нас плювали. Вони зробили все. А чому? А я вам скажу чому. А ще що зробили, це те, що я говорив уже. Вони зробили, щоб у нас не було мобілізації, щоб не було заміни хлопакам, щоб їх там винищили і вибили в нуль. І тоді вони будуть тут в Житомирській області, і вони будуть по всій цій лінії. Побачимо тоді, що ви будете робити, суки, куди ви будете тікати. Але я думаю, вас будуть на границях ловити і просто прибивати нахер. Нам відмовляють, да, сьогодні в допомозі. І не треба говорити сьогодні, просто проаналізуйте. Нам допомагали за перший Майдан, за нашу віру в свободу, порив до свободи, за другий Майдан. Нам допомагали за те, що ми не впали в 14-15 році, а почали боротися. Нам допомагали навіть тоді, коли прийшло це зелене лайно. Нам допомагали в 22-му році не зеленому чмошнику, котрий їздив по світу, як якесь кончене бидло, блядь, з подворотні, з підвала, як якийсь гопнік. Це не йому давали допомогу, не треба розповідати ці казки. Це давали допомогу тому бійцю, який був в окопі, котрий був під Ірпенем, в Гостомелі, під Білоруссю, на Херсонщині, на Одещині. Ось кому це давали, а не цьому чмошному гандону. Тому що це все показало, що чмошний гандон виїхав на наших кістках на початку 22-го року. А коли Захід побачив, що воно чмо кончене, Захід перекрив допомогу. Так, саме перекрив. Тому що у цього чмошника кінченого, котрому говорили, у вас свободи слова немає, у вас закриті опозиційні канали, а він казав: "Идите нахер, я сам знаю, що я себя буду делать. Я хозяин в своем курятнике. Ты хозяин, сука, в своем петушатнике зеленому. Ти не хазяїн у нашій країні.
І я хочу дожити до того часу, коли тобі знесуть голову, мразь, за всіх вбитих наших дітей і побратимів. І я нічого тут не кажу страшного. Ситуація дуже невесела, про яку ми не маємо права говорити. Я повторюю, що я до чого веду. Смерть зеленій мерзоті. Смерть ворогам. А вони для мене на одному рівні. Слава Україні! Слава вам, порохоботики, патріотики. Справді, як каже ця жіночка, а справжні майданівці, каже, це і є порохоботи, тому що вони не зрадили і не лягли не під кого. Ось що сказала ця жіночка. Слава воїнам!
В той же час телеграм-канали пишуть, що команда Трампа таки готується прийняти ЗАЛУЖНОГО в США, куди той поїхав нібито із таємним візитом разом із Джонсоном. Так це чи ні, покаже час. А Ілон Маск брав участь у першій розмові Трампа із Зеленським після перемоги на виборах, повідомляє Axios з посиланням на джерела, про що вони говорили. Після того, як Зеленський привітав Трампа, новообраний президент США заявив, що підтримуватиме Україну, але не розповів подробиць. Три джерела повідомили, що український президент відчув, що розмова пройшла добре, і це не збільшило його занепокоєння щодо перемоги Трампа. Ілон Маск сказав, що продовжуватиме підтримувати Україну з допомогою своїх супутників Starlink. Трамп пообіцяв припинити війну в Україні. Тепер він повинен вирішити, як саме, йдеться в заголовку газети Wall Street Journal. Видання повідомляє, що радники з питань зовнішньої політики, близькі до новообраного президента, наразі висувають різні версії плану фактичного заморожування лінії фронту. Хоча ці пропозиції є конкуруючими, їх об'єднує дещо спільне. Це намір різко відійти від обіцянок Байдена озброювати Україну стільки, скільки буде потрібно. Видання наголошує, що, за словами союзників, Трамп досі не схвалив жоден конкретний мирний план щодо війни. Зокрема, щодо того, як би він переконував Путіна та Зеленського сісти за один стіл і вести переговори. Попри те, що радники вже пропонували Трампу свої ідеї, лише новообраний президент США, консультуючись з ключовими помічниками, зрештою прийматиме рішення щодо цієї надчутливої дипломатичної стратегії, кажуть джерела Wall Street Journal. Будь-хто, незалежно від того, наскільки високе положення він обіймає в оточенні Трампа, хто стверджує, що має іншу точку зору або більш деталізовані дані щодо планів Трампа щодо України, просто не знає, про що каже, або не розуміє, що він, Трамп, робить власні заяви з питань національної безпеки. Особливо з такого центрального питання, як це війна в Україні, сказав один з колишніх помічників Трампа в Раді нацбезпеки. Wall Street Journal додає, що за можливість впливати на зовнішню політику змагатимуться різні фракції довкола Трампа. Його більш традиційно налаштовані союзники, такі як колишній держсекретар Майк Помпео, який вже не претендує на посаду голови Пентагону, тому що він не війшов в команду Трампа. Інші радники, зокрема Річард Гренел, головний кандидат на посаду нового очільника державного департаменту США або радника з питань нацбезпеки, могли би просунути бажання Трампа якомога швидше припинити війну, навіть якщо це означатиме примус України до значних поступок. Утім, усі ці пропозиції однозначно рекомендують заморозити війну на поточних лініях, тобто де-факто закріпити захоплення Росією приблизно 20% території України і змусити Україну Тимчасово призупинити своє прагнення приєднатись до НАТО, пише Wall Street Journal. Видання повідомляє про одну із таких ідей, запропонованих у перехідному офісі Трампа. Її детально описали троє людей, близьких до обраного президента. Ця ідея передбачає обіцянку Києва не вступати в НАТО протягом принаймні 20 років. В обмін на це США можуть продовжувати інтенсивно постачати Україні зброю, щоб стримати майбутній напад Росії. Згідно з цим планом, лінія фронту фактично закріпиться на місці. Обидві сторони погодяться на демілітаризовану зону протяжністю 800 миль, майже 1300 кілометрів. Наразі не зрозуміло, хто має охороняти цю територію. Однак сили США не будуть включені до миротворчої місії, не будуть її фінансувати, навіть через такі фінансовані США органи, як ООН, повідомило джерело WSJ. Ми можемо проводити навчання, надавати іншу підтримку, але стволи зброї мають бути європейськими. Ми не посилатимемо американських чоловіків, жінок підтримувати мир в Україні. І ми не платитимемо за це. Примусьте поляків, німців, британців, французів робити це, сказав член команди Трампа. Редакція каналу не несе відповідальності за висловлення окремих політологів, політиків, експертів, анонімних телеграм-каналів. Голова у кожного своє висновки, кожен робить сам. До зустрічі, друзі. Ставте подобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь, переможемо разом.